Буфет номер 35 завжди був популярним серед працівників ПАЕС. Та після косметичного ремонту об'єкт харчування зустрів своїх відвідувачів більш приємним інтер'єром і вдосконаленим меню. Підприємство подбало про закупівлю нового обладнання та інвентарю. Тож процес приготування їжі став ефективнішим і дозволяє розширювати асортимент страв. Робітники управління з організації харчування отримали новий спецодяг. Працівники станції вже відчули зміни.
Дуже сучасний інтер'єр, дуже гарно стало, світліше, прям модно, молодіжно. Як завжди, тут чисто, тут гарно готують, дуже смачно. Мені тут дуже подобається. Звісно, хотілося б більше простору, але все швидко.
Дуже гарний ремонт. Об'єднання столів мені подобається, не знаю комусь іншому, але ми можемо сідати цехом більшої компанії. Можна більше різноманіття. Капуста в клярі цвітна. Рекомендую, щоб була. Підноси, якщо можливо, підняти вище. А так гарно. Оновлення дуже приємні.
З червня 2024 року ПАЕС самостійно організовує процес харчування персоналу. Підприємство обирає постачальників продуктів шляхом прозорих тендерних процедур. Як відзначає керівництво новоствореного управління, це дозволяє забезпечувати якісніші товари за найкращими пропозиціями.
На кожній точці нашого харчування є як лікувально-профілактичне харчування, так і харчування вільне, тобто за власні кошти. Намагаємося поліпшити, урізноманітнити наше меню, намагаємося включити якомога більше асортимент салатів, якихось кулінарних виробів. Представлено дуже широкий асортимент.
А ще працівники можуть впливати на меню буфету. Завдяки ініціативі вищого керівництва підприємства відгуки та пропозиції тепер можна залишати онлайн через QR-коди. Це дозволяє оперативно реагувати на побажання відвідувачів, каже Тамара Льобах. Адміністрація ретельно аналізує всі зауваження.
На теперішній час ми маємо зворотній зв'язок з нашими відвідувачами. Ми розробили QR-коди, де там розробили анкету, де кожен може відвідувач залишити свій відгук, якісь свої пропозиції, зауваження. Ми, звичайно, на них реагуємо, намагаємося це зробити якнайшвидше, тому стараємось поліпшити свою роботу.
Оновлення буфету – лише початок. Попереду модернізація ще 9 точок харчування на енергокомплексі. Процес оновлення обладнання та інтер'єру триватиме. За словами керівниці управління з організації харчування Валентини Єрьоменко, у жовтні заплановано реконструкцію буфету номер 16. Робота над покращенням сервісу та асортименту страв буде безперервною. Попри те, що ще залишаються аспекти для вдосконалення, на ПАЕС прагнуть вийти на новий рівень, запровадити високі стандарти харчування та створити комфортні умови для працівників, врахував їхні потреби та побажання.